У зовсім не страшному лісі жила собі пані відьма. Звичайна пані відьма з тих чаклунок, що без них не обходиться жодна порядна казка. Вони літають на мітлі, варять зілля і вміють чаклувати. Наша пані відьма капости нікому не робила. Люди про неї забули давно, тож спілкувалась вона тільки з лісовими мешканцями. Влітку вона збирала трави, коріння, варила варення, сушила гриби. Взимку, коли все замітало снігом, вона лишалась сама, плела гачкоми на шпицях та мріяла про друга. Можна, звичайно, не чаклувати, але ж друзів не вичакловують, а шукають і чекають. Одного чудового зимового ранку пані відьма пішла назбирати собі в'язанку хмизу. Простіше було б теж начаклувати трохи дровенят, але ж ми знаємо, ранкові прогулянки дуже корисні. Отож вона збирала сухі гілки, коли побачила зайця.
Доброго ранку, пані відьмо.
Доброго здоров'я, пані зайчику. О, куди це ви поспішаєте з ялинковими гілочками?
Поспішаю прикрасити до свята хатинку, адже сьогодні святвечір, а завтра Різдво.
Різдво? А що це за свято?
Ви мене дивуєте, добродійко. Різдво – це свято з ялинкою та подарунками.
Угу. Ось що значить самотнє життя. Я зовсім забула, що таке Різдво.
Подумала пані відьма, коли куцохвостий побіг далі.
Доброго ранку, пані відьмо.
Доброго ранку, пані Білко.
Ви також готуєтесь до свята?
До Різдва? А нагадайте мені, будь ласка, що це за торжество?
Різдво – це кутя, пиріжки й узвар. Так чудово пригощати свою родину та друзів усілякими ласощами.
І руденька поспішно пострибала додому пекти пиріжки, а пані відьма вже поверталась до хати, коли зустріла лисичку.
Доброго ранку, пані Лисо.
Рада вітати вас, пані відьмо. Вже готові до Різдва?
Та ось не Що це за свято.
О, Різдво – це завжди так весело, багато гостей, і колядники ходять співати різдвяні віншування.
Лисичка попростувала своєю дорогою, а задумана відьма увійшла до хатини.
Раз є свято, то слід його зустріти як годиться. Ну, пані Мітло, трохи попрацюйте. То що в нас перше? Ялинка? Ой, яка гарна ялинка. Добре, що в горщику. Навесні висаджу біля хатинки. Так, а що далі? А, кутя, узвар і пиріжки. І останнє.
Вона накрила на стіл і сіла чекати на гостей. Вже сутеніло, небо затягнуло хмаринами й почав падати густий лапатий сніг. Пані відьма зітхнула.
Хто ж прийде до мене такої пори у гості? Усі мої приятелі зараз сидять з родинами удома або сплять до весни. Ні, таки не буде у мене справжнього Різдва. Нікому дарувати дарунки, ні від кого їх чекати. Та й колядувати по такій негоді, хто до мене прийде до лісової хатинки?
Пані відьма ще раз зітхнула і раптом почула.
Отакої. А ти тут звідкіля? Нагодую тебе тепленьким молочком та загорну у хустку.
Кошеня напилось молока та й заснуло.
Тепер у мене є справжній друг. Що ж, Різдво таке свято. Невже знову гість?
Вона відчинила двері і знову сплеснула в долоні.
А ти тут звідки? Заходь скоріше, я тебе зігрію. Розказуй, як ти опинився у лісі в таку хурделицю?
Так я ж ангел, різдвяний ангел. В мене робота така – нагадувати людям про смисл Різдва. Я побачив з неба, як у вас світиться, й подумав, що тут хтось живе. Але я ніколи не був у цьому лісі, тож трохи заблукав.
Виходить, ти йшов в гості саме до мене.
А тож.
Все одно міг би хоча б светра вдягнути. Хто там за вами дивиться? А от про смисл Різдва це цікаво. Тобто, що найважливіше? Подарунки, ялинка, колядки, пиріжки.
Ой, ні, ні, усі так плутають. Це всього лиш атрибути свята, які роблять святкування приємним. Але сенс Різдва не в них.
А в чому ж?
Бог послав на землю свого сина, щоб той урятував людей. Саме про народження Ісуса має нагадувати Різдво.
Ой, як цікаво! А розкажи мені про це ще.
Отож вони довго ще говорили про Марію, про Вифлеєм, про зірку, про Ісуса. А коли завірюха скінчилася, Янголя промовило.
Ну ось, я маю йти далі, нагадувати людям про сенс Різдва. Дякую за гостину.
Зачекай, а подарунки? Сама плела, носи на здоров'я і більше не мерзни.
Янголя одягнула светер і шарф, вдячно вклонилася і полетіла, махаючи рукою на прощання.
Щасливого Різдва!
Завітаю в гості.
А наступного ранку до хатини постукала зграйка колядників.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ воссіяла.
Пані відьма насипала їм повну торбину яблук, цукерок і пиріжків.
Ось і було у мене справжнє Різдво.